Людей, зрозумієте. Так от, що я вам можу сказати? Сьогодні, коротше, що у нас сьогодні буде? Коротше, що у нас сьогодні буде? Ну, ціль. Сьогодні я хочу пройти дві каточки, або три може. Ціль яких буде залишитися останньою, якщо зламають ліжко, і всіх виграти. Ну, тобто, коротше, ну, треба буде всього, якщо ну, зламають кровать, залишитися першим. Ну, залишитися одним. І не вмерти. Все, і виграти. Отака от буде ціль на наших з вами трьох каточках. Або знаєте що? Перша і друга будуть такими, або тільки ця буде такою. А я ще подумаю, що можна буде зробити. Я нічого не думала, поки буду вам знімати це відео в 9 годин. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави нагадуємо. Ой. Ой-ой-ой. У мене вже режим включений. Починаємо. Я роблю собі отак. Отак от беху я собі роблю. Ладно, ладно, без бехи. Я хочу з кимось подружитися. Ну, це так мене завжди. Так. Ну, біжи, біжи. Добре, потім з кимось подружуся. Коротше, ну що там будемо робити? Там. <laughs> Я аж підтанцьовую. Так, стоп, стоп, стоп. Що можна купити? Ну, тільки меч можемо купити. Так. Так, і що? А то я йду по червоній тропинці. Тобто по червоній дорожці йду. О! Так, уже і тиночка помала, а залишилося синє. Давайте до синіх. Так, добре, я беру ще діамант. Ой, изумруди. Наіграли, називається, награлась в Майнкрафт. Ну, добре, добре. Беремо. Так, ну. Привіт, черепаха. Черепаха, привіт. Знаєте що, мені здається, що я граю з ботами. Скажіть. Мені здається, що я реально граю з ботами. Чому тоді мені так везе майже у всіх моїх катках мені так везе, знаєте? Знаєте, мабуть, чому? Тому що я граю з ботами.
Я граю з ботами, і це в мене одна така от задумка. Знаєте що? Я, мабуть, зроблю? Я тут просто. У мене, знаєте що? От, мабуть, так я вам скажу, проблема з екраном. Тому що бачите, як він бігає. Ну, привіт, привіт, Сойкас. Ой, боже. Куди сюди пішов? Оп, оп, оп. Все. Давайте далі починаємо. Ой-ой-ой, в мене телефон починає. Бо знаєте, що я хочу зробити, друзі? Перед тим, як їм ламати ліжко, я залишуся тут. Якщо буде на мене нападати, я йому не буду давати шанс на мене напасти. А коли їм зламають ліжко, я залишуся одна. Я хочу зробити так. Якщо нам зараз зламають ліжко, то ну просто йти до них це вже буде не одна. От у мене одна така реакція, тому я, знаєте, що я зроблю? Іду сюди. Мене не вистачає реакції. Блінчики, блінчики, блінчики. Короче. Ладно, ладно. Ну і. То, що там думав. Ти мене задовбав, поняв? Давай, ламайся. То ви издеваетеся. Нічого, я зараз тебе зламаю, і ти мене будеш приємно, поняв? Тут. Знаєте, що це для мене виходить танк. Танк виживання. Зламала вам ліжко, тепер я буду у вас стояти. Давай, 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 давай. Все, ну, тільки, ну, як би так скажемо, червоні залишилися, а я просто от так от. О! Ну, син уничтожен. <laughs> Добре. Тепер, друзі, друга каточка. Друга каточка. Я роблю так. Якщо. Ну, подивимося зараз на карту. Якщо ще я захочу, то буде вам ще третя каточка. Угу. Коротше, а поки ми чекаємо, я вас попрошу, щоб ви мені, якщо тут будуть коментарі, щоб ви мені написали, ну, що мені знімати. Або якщо ви хочете Blockman Go 2 години. Ну, як один мене просив, то давайте на цьому відео наберемо 20 лайків, і я зроблю вам Blockman Go 2 години. Всі катки, які, ну, які попадуться. І буде це 2 години. Давайте. Тепер, друзі.
А тепер дивіться, я зроблю так. Ну, ми з вами в цій карті отак от. І тому я зроблю, ну, таким чином. Якщо ми зламаємо ліжко, ну, я зрозуміла, як можна буде зробити. І якщо в нас зламають ліжко, то я, ну, коротше, така сама, як ну, в попередній карті, я казала. Така сама буде у нас ціль. Так, що мені взяти? Да, друзі, отаке от мене все. Ой, боже. Якщо ви тільки що чули якийсь чих, не звертайте на це увагу, я так щоранку. Мабуть, я хвилюю. Так, друзі, не хвилюйтеся, ми з вами через стекло, через екран. Коротше, значить, коротше, треба ліжко захищати, а цього ніхто щось не робить. То що я вам скажу? У нас з вами має бути тільки одна єдина защита. Ну і хто ще зробить? Всі зараз почали купляти там щось, але я не буду це купляти, бо та всі на мене роблять. А тепер, ну, я нічого не буду казати, а ви поки що, коротше, ну, подивіться ігру. Почему?
Ура! Ну, як вам, друзі, каточка? А тепер я реально хочу вам третю зняти ще каточку. Тому остання каточка на це відео. Як вам? Мені тільки що так <laughs> смішно було, коли отой зелений, якого залишилось одне життя. Він такий дивиться на мене, я така: "Привіт, привіт". Коротше, якщо вам також тільки що було смішно з цього приколу, то поставте лайк і напишіть коментарі. Заодно я вас заставлю підписатися, бо я топовий игрок тут. Ну, якщо можете здогадатися, то, ну, не всі люди, ну, взагалі, багато людей вважають, що топовий. О, давайте безплатно. Це вже не буду. Немає. Не надо. Ну, що? Починаємо. А яка тут музика, друзі? Якщо ви так, ну, якщо ви так, це музика просто, так, то зменшіть звук або просто дивіться відео і наслаждайтесь. Все одно, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть мені коментарі, перерепостіть це відео, я не знаю. Ну, будь ласка, окей? Так, хто я, хто я? Ну, знову синя. Реквізит рюкзак. Яка я прикольна. Ну, друзі. Ціль. Ну, дивіться. Ціль на цей раунд. Це зламати зеленим ліжко. Або, ну, я не знаю, як можна ще зробити. Беру зьозю собі. Зьозю один.
Не буду мені тут допомагати. Як ж я без Зюзі? Як ж ти, віка Україна? Як мені без Зюзі? А ми тільки хотіли зламати комусь ліжко, а ви вже до нас прийшли. Та о, зелене ліжко вже зламане. Ну добре, коротше, якщо зламають нам ліжко, то я повинна буду. Коротше, та сама ціль, як і в першому і другому. А то я нічого не бачу тут, щоб тільки щось мені починати. Я так зрозуміла, що вони так само хочуть. Ви чучу? Кровать жовтим була уничтожена. Да що ж ви, жовті, все-таки невосприимчиві? А? А тут теж падає. Ну все. Така от в мене ціль була. Виграти жовтий. Це що тільки що був за звук? А, ну, це такий, коротше, звук сам в карті. На карті. Ну, що тут я вибачаю? О, до речі, лук купити теж мені б не треба було. Все, жовтих немає, тому я можу вам сказати, що мені так-то повезло. Тепер червоні залишилися, ну нічого, я буду не стріляти. І що, я ні разу не попала. Ти боїшся мене? Скажи чесно. Ти що, теж з лука будеш стріляти? Ну що це таке? Ну, все, знаю, коли якісь предмети. Я б зараз на Стронгхолд вибіжала, якби ж тут було все в Майнкрафті. О, класно уничтожено. Ну, окей. Давайте. Ну що, друзі, наша гра підходить до кінця. Тобто наше відео підходить до кінця. Будь ласка, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте мені лайки, підпишіться на мій канал, щоб бачити більше таких відео. Я буду, ну, дуже вдячна вам, ну, за те, що ви підпишетеся. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі мені. Ну, можете навіть не, ну, можете навіть написати. Будь ласка, окей? Напишіть мені коментарі. Я буду дуже вдячна. Всім пока!
О, зараз. Всім пока скоро буде. Зараз. Знаєте що? Поставте на аву собі. Мене типу Україна візі. Ща відійду. Поставити мене на аву. Ну, коротше, добре, всім. Коротше, всім пока.